Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Маю картоплю молоденьку, таку дрібнесеньку, знаєте, вчора купила. Ну, є більше, чуть-чуть, є менше. Дочка сказала, що вона не хоче, бо вона такої картоплі не любить. Я її добре помила, намочила, вона помокла. Але вона молода, знаєте, от чуть-чуть трошки постояла, і вона вже ніби там така лупинка в неї темніша. Але я її не буду, не буду нічого, ні лупинку забирати, ні нічого не буду робити. Зараз її посолю, поперчу, дам чуть чесничку і олію, і в духовку. В духовку і її спечу. І ще зроблю такі тівтєльки, так само посмажу і в тушу. Ото, що я сьогодні зроблю. Отак. Зробимо з вами разом. Буду робити і вам покажу. Всі знають, як робиться, але я роблю свою роботу. Всім вітання, мої дорогенькі. Печу картоплю. Перший раз купила, і то, знаєте, от е, ця дрібненька така по тридцять гривень кілограм. Ну, так є, вже все дорожає, і картопля перша. Так, але перша то була по сто гривень у нас. Може, і дорожче, не знаю. Але я як питала, то була по сто гривень. Тепер більша по сімдесят, більша по сімдесят, а дрібненька по тридцять. Жінка напакувала е, цілий пакет, каже, три кілограми. І я забрала, і все. Думала, дочці дам. Дала велику, купила два кілограми, була ще тої більше. І дала її велику, а ту дрібну забрала собі. Тепер возьму спечу. Ми любимо. Ми любимо таку картопельку в духовці, запечу і все. Хоч я люблю і варену, знаєте, таку сметану е, з кропиком. Але сьогодні запечу. Зробимо з вами разом. Я буду всі місці. Знаєте, я зараз рукавиці скину. Я лише помішаю ту картоплю і рукавиці скину. Чуть-чуть олію олію. Так, аби вона була, знаєте, з олійком. Була з олійкою. Небагато, трошечки. Посолю. Може, теж, щоб небагато, щоб не пересолити, знаєте. І поперчу. І поперчу. І ніякі приправи я не даю, знаєте, от ніякі приправи не даю. А для чого ті приправи всякі різні? Чесночок тут потру один, один. Ні, не один, а може один. Не знаю. Отако, потру чесночок. Так буде добре. Так буде добре. Ще один добавлю, ще один добавлю. Най пахне, знаєте, най пахне, файно.
Файно пахне. Добре. Добре. Мені пише жіночка, пише, пише, пише. Зараз я її відповім. Зараз я її відповім. Все, все, у мене духовка розігріта. Добре розігріта, і я зараз ту картоплю всю туди висиплю, і буде добре. <laughs> Туди в духовку висиплю, і так буде добре. Все, я скидаю рукавиці. Так. От тако. Висиплю сюди. То все, то все, картопельку, і так буде добре. Так? Все. І, і все. Скажу вам, що вона дрібненька, то не обов'язково, щоб було воно, якщо вона більша, звичайно, що їй треба, щоб вона там у один ряд була, я так роблю. Але як вона така дрібнесенька, нащо її там, щоб вона один ряд? Немає. Я от сюди виставлю е, і кладу в духовку. Я попробую шпажку. Якщо буде файно проколюватись, буде, то значить вона готова. Не знаю, скільки то буде, чи то буде півгодини, чи то буде сорок хвилин. Не знаю, вона дрібненька, вона дрібненька, то я не можу сказати. Тоді, як вже вона спечеться, тоді я вже скажу, скільки вона пеклася. Ну, накриваю і в духовочку. Знаєте, от печеться моя картопля там, а я тут швиденько зроблю тівтільки. От швиденько так зроблю тівтільки. Маю рис відварений, тут маю фарш, фарш свиний. Ну, який є, який вже є. Висипаю сюди все і рис, нічого не залишаю. Будуть трошки більше з рисом, ну то буду з рисом. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Фарш витягнула з морозильної камери. Ми, знаєте, от весь час, як маємо так багато, ми перемелюємо і в морозильну камеру. Розбиваю два яйця, солю. Трошки дам більше тако соли, знаєте, бо воно не буде солене, то теж не добре. Воно як не, немає солі, так як всі належить. Поперчу.
Мені колись жіночка писала, ви без перцю ніяк. Ну, а що воно без перцю вартує? І потру чесничок і цибульки дам так, як всі належить. Я маю ще чесничок. Зараз я візьму терочку. І зараз я... Ну, а тепер я все разом замішаю. Все, додала чесничок, цибульку, нічого не забула, нічого, посолила, поперчила. Чесничок, цибулька, яйце, все. І рис, і все добре вимішаю. І все добре замішу. Отак. Все замішу так, як все належить. Так, я вже замісила фарш. Рис відварений, знаєте, я рису трошки відварила. Не кажу вам рецепту ніякого, бо того, що я не знаю, скільки тут було. Рису відварила приблизно двісті грам, а фаршу, може, було грам вісімсот. Більше не було. Більше не було. Я і не заміряла, знаєте, і не заважувала, нічого не заміряла. Але рису то так було у мене, ну так, певне, може до двохсот грам, може сто вісімдесят. Ну отак, чуть-чуть, небагато було рису. І я його проварила. Е, не до повної готовності, щоб він розварився. Але отак до готовності. Відставила, він дійшов, вихолодився і все. І я так додала сюди рис. Добре, добре. Зараз буду виробляти і буду смажити. Тепер дивіться, я взяла олію сюди і мачаю пальці в олій і виробляю ті тівтільки. От собі так виробляю на досточку і зараз посмажу їх. І тоді їх в духовку і протушу в духовці так само. Залию їх соусом і протушу. Так я зроблю. Картопля моя печеться. Я за той час зроблю ті тівтільки. Неважно, більша, чуть-чуть менша, воно не важно, як є. Ну, хто там знає собі так дуже физ докладно, там до грама важить на вазі, можливо. Я то не роблю. Я то не роблю. Я роблю по-простому. Так? Отак. Добре, буду робити. Буду робити і буду смажити. Немає як виключати навіть телефон, знаєте. Знаєте, попробую брати лопаткою, щоб не мити, і буду викладати тако на сковорідку. Так, думаю, можливо, буде добре. Ну, так буде добре. Знаєте, так буде добре.
Угу. Ну, а щоб не дуже, щоб не дуже пальцями брати, не приминати, то я візьму так їх лопаткою і файно є. Все, не смажиться. Так, я вже досмажу ті свої тефтельки, перевернула ще в другий бік їх і досмажую. І зараз поскладаю, зроблю соус, залию і також в духовку. Так, картоплю я вже витягнула. Я її зараз відкрию. Бачите? Я її відкрию. Я вам покажу, яка вона файна просмажена. Файна така, файна, файна вийшла. Ой, така файнесенька, підсмажена, така. Бачите? Дуже файна. Дуже файна. Ще зараз витягну ті тефтельки. А тут вже, вже витягнула. О, красота, красота, красота. Бачите, яка файна? Бачите, яка файна вийшла. Так, я її посиплю, посиплю її зеленню тако і накрию трошечки. І трошки накрию. Так, може ще трошечки посиплю ті тефтельки. Не знаю, подивлюся. Все, файно, файно. Зараз накрию її ще чуть-чуть. Поки мені ті тефтельки там, вони вже почали кипіти, знаєте? Почали кипіти. І чуть протушаться, і все. Ну от і все. Витягнула я вже свої ті тефтельки. Видите, вони киплять. Файно, файно. Все, добре. Я тепер на тарілочку буду то все викладати. Ну отак. Викладу картоплю. Тако на тарілку. На цю. Красота. Красота. І викладу ті тефтельки ще зараз.
Бачите, відкрила. Красота, красота. І буду накладати тої смакоти. Угу. Ну от, такий у мене вийшов сьогодні обід. Бачите? Такий гарненький. Смачний. Картопля проста, нічого до неї не треба. Сіль, перець, олій і в духовочку. І тівтельки. Дуже смачненькі. Все красота. Ну от і все. На цьому буде все. А я вам щиро дякую за ваше терпіння насамперед, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Безмежно вам вдячна, безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до завтра. Всім пока. Всім пока.